Всім привіт з Ірландії. Послухайте, у такий момент буду записувати, як мені на серце лягає. От хочеться мені записувати статично, буду статично, хочу записувати вам океан. Я вибачаюсь, якщо вас це дратує. Ну, в чому тут справа? А справа в тому, що, ну, буває, що так я втомилася в англомовному середовищі від спілкування англійською, бо кожен раз мені це важко і вже мені хочеться посидіти вдома трошки, хоч день чудовий і можна б кудись було поїхати. У мене вихідний день, сьогодні неділя. Поставлю я, звичайно, пізніше, це у мене трошечки є запас. Хоч я намагаюсь, ну, не дуже так, що не так, як раніше консерва. Ну, що в мене консерва буває, бо я там щось побачу і знімаю. А чого не показую, наприклад, обличчя ще я вам розказала. Бо таке відчуття, що от я стою і переживаю, напружуюся, коли там в мене тіні лягають, я під вечір вже вибираюся з будинку, коли все зробила, і тіні лягають на обличчя, і я стою і переживаю. Навіщо вам дивитися на мої перекошені? Хоча деяким хейтерам, може, приємно дивитись на мої такі обличчя. Ну, добре, про що я хотіла розказати сьогодні? Прокинулася я зранку і подивилася Айдара. Айдера. <laughs> Так, саме його. Я прошу пробачення. Айдер він, звичайно. Я прошу пробачення, я не буду перезаписувати, ні, вже як є. І він колись мене обурив один раз, а зараз я розумію, що це людина з стержнем, внутрішнім, з переконаннями. І як би він зарізко не казав, він каже правду. І він розказав про Муратова і його пост, це лауреат премії Нобелівської. Він записав про те, що, ну, Муратов сказав, що я поїду, хто мені може заборонити, з якого це дива. Що хочу, то й роблю, і поїду я, і перерахував там Маріуполь, ну, я не пам'ятаю, ну, всі, Луганськ там був. І, ну, звичайно, що люди вражені, бо ми розуміємо, що в ліберала в кожного є таке відчуття, що він не поважає закон, не поважає кордони і не розуміє до кінця, не приймає, що Україна є самостійною. Це проблема російських лібералів. І це і маленькі ліберали, і великі ліберали, і навіть лауреати Нобелівської премії миру. Отакі от. Ну, я, звичайно, там написала, що я думала, інших почитала, всі йому <laughs> написали, що вони думають про це. Ну, а потім вони кажуть, ну, а чого українці до нас так ставляться? Ну, бо ви вороги, які просто Не знаю, як сказати, чемно, як інтелігентна людина. Бо я за камерою я дозволяю собі, щоб стрес зняти, <laughs> сказати вже, що я думаю. Бо, вибачте, я не їм, не п'ю, і тільки от стрес хоч якось треба зняти. Так, а тут вже, ну, соромлюся. І це от а на маленькому рівні я колись розказувала, в мене були взаїмщики, які приходили, і це іммігранти, люди, які живуть там по 10 років, по 30 років за кордоном, в Німеччині, в США, мають громадянство, є дітей вже виховали, дорослих. Ну, тобто це іммігранти, які через одруження, іммігранти, дружини. І вони такі от були такі демократки і такі, поки вони не зрозуміли мою позицію, почалася війна. І це люди, які знають мою адресу, які надсилали мені листи, привітання. І оці люди, коли почалася війна, вони навіть, ну добре, вони б там, наприклад, боялися сказати це публічно, може, в них там мама лишається. Ну, в одної точно не лишається. І я бачила її ставлення. Наприклад, вона мені казала, підходила, коли я щось там українською говорила, вона мені писала: "Ой, ха-ха, який смішний суржик". А я казала, що така, я ж українською говорю, це не суржик. Так я ж не знаю. А як ти не знаєш? Що ж ти наді мною смієшся? Ну, я б розумію, що Магріцька як мене почула. Це видатна філолог, людина видатна вона і в особистій якості в неї видатні. І стержень такий, хоч вона там жінка, так, внутрішній і переконання, і вона, ну, може, посміялася, чи її обурила б моя українська мова, мої русизми. Ну, точно людину, яка взагалі жодного слова не чула українською, перше мене почула і не розуміється на цьому, вона не може мені дорікати. Це просто, ну, ставлення до українців. Українці смішні хахли. А коли українці претендують на самостійність і на свої кордони, то тут вже все. Так ось ці люди, вони навіть не поспівчували мені в особисті якісь там переписки. І я для себе і через це обираю просто не спілкуватися з такими людьми. І з донбасянами, які підтримують інший бік, окупантів підтримують. Навіть якщо там це з сумнівом. Наприклад, моя подружка мені казала, що Муратов, я захоплююсь цією людиною, він такий хороший. От я сьогодні почитала, який він хороший.
І все я веду, потім я, слухайте, почитала Шипатуху, такий канал. Я у захваті, просто у захваті від того, що ви робите, і від історії, що ти вчиш мови, ну, через те, що ти повія, щоб, ну, з клієнтом говорити, ну а що ще? Це зробило мій день, в мене підняло настрій, ви бачите, що в настрої я чудовому. А я прочитала зранку, і я б його роздерла би. І всіх, хто його захищав, і ту подругу, яка сказала, що Муратов добрий. От кожен раз ти, коли сказав, що хтось з них хороший, ти кожен раз от отримуєш це лайно, вибачте. Так, і про що я хочу сказати? Я хочу сказати, що є така думка, я говорила нещодавно з людиною, що якщо ти поїхав, наприклад, як Лілія Франц, я поїхала, все про Україну я забула, вона так сказала, я ж не в Україні живу. Ну і що, що там всі втопилися, їх втопили окупанти. Я дивилася, як це чудово, коли там песик, знайшли песика чи котика і несуть, посадили його в човен маленький. А я дивилася, як буйволи, як коні тонуть. Хто їх в човен посадить? Це просто страшно. І от вона просто забула про Україну, про війну. Я не уявляю, навіщо вона тільки що прапор лишилася. До того вона казала, я сибірячка, я не росіянка, я не українка. А потім вона щось згадала про Україну, коли в Сумах була і їх там обстрілювали. А потім вона приїхала в Францію і просто вона не згадує, коли кажуть, кохана, сьогодні втопили стільки тварин, стільки людей, що сталося, а ти там про якісь квіточки нам розказуєш. А вона мовчить. І якось вона на ці дорікання сказала, що ну все, я поїхала і все. Я поїхала, і що я буду про це казати. І нещодавно я спілкувалася з людиною, яка сказала таку саму думку, я нічим не можу допомогти, я навіть не знаю, як там, хто такий Данілов, я не знаю взагалі, що там діється, я не дивлюсь про це, бо я ж не можу ніяк допомогти. І от я про допомогу. Ну, по-перше, ви можете, якщо ви поїхали, платити донати, робити на ЗСУ. Якщо ви не довіряєте там якимось там публічним особам і думаєте, що у вас заберуть гроші, то, наприклад, я допомагаю і допомагала людям, яких я знаю. Ну, точно я їх знаю, мені дякували за це. Тобто в мене нічого не заберуть.
Ну, я впевнена в цих людях, я знаю їх багато років. Ну, на жаль, зараз я цього менше можу зробити через те, що в мене, ну, просто багато рахунків. А раніше, ну, більше могла, більше суми. Але кожна гривня, кожен євро, кожен долар – це чудово. І ми знаємо, в Чехії збирались там якусь апаратуру для дитини, щоб врятувати дитину, по 1 євро всього і назбирали. Так що ви можете допомогти із-за кордону. Це перша допомога. Друга допомога. Ну, якщо ви не бачите, як можна бути корисними, я вам хочу розказати. А друга допомога – це якщо ви володієте мовою, говорити з кожною людиною про Україну. Ну, якщо ви блогер, то, звичайно, говорити кожного дня про Україну. Кожного дня. Бо навіть такі там люди, які і здавали, що вони проросійські, такі як Віталій Дан, він втратив, майже втратив російську аудиторію, перегляди, гроші. Він розкручений був, в нього мільйони є переглядів. І він це все втратив і почав говорити, ну, досить чемно, з чимось я не погоджусь, але він почав говорити про Україну постійно. Отак. І це нормально, коли ви кожен раз нагадуєте. Ну, Лілія Франц, я так розумію, в неї сидять російськомовні тітки, коли вона починає про біженців розказувати, які вони погані, то вони там тітки, так, Україна, побачили, які ці хахли прокляття, Лілія Франц радіє з цих коментарів. Ну, це от просто, в мене нема слів. Ну і після цього я Лілію Франц так і не дивлюся. Дивилася же. Дивилася ж роками. Зараз не знаю, що там. Якщо виправилася і ви її дивитесь, будь ласка, напишіть мені. Потім, якщо ви просто, ну, не блогер, не всім же бути блогерами, так нас багато. <laughs> Ні, насправді треба робити, що вам хочеться, і це буде мати ефект, особливо, якщо ви оригінальна людина. Чим більше ви оригінальна, тим більше просто ви привернете до себе увагу. Ну, мені так здається. Можливо, можете мені написати інше, я, ну, не дуже мені тут писали, що це так мало підписок, ну, перегляди написали. Так, бо я насправді не знаю, про що говорити і що там міняти, щоб бути популярною. І готова я до цього чи ні. Може, і не готова.
Так що, якщо ви не блогер, ви можете розповідати кожній людині. От мене от тільки я доброго дня, я з України, от я познайомлюсь з людиною, розказую, як нас втопили, як нас стріляють, як нас катують, як закатували моїх друзів. І в мене отут от англійська вся просипається. <laughs> Тобто я говорю добре, ну так, щоб мене розуміли. От це от ті речі англійської, які от точно виходять. Так що, ну, шановні, все може бути, як ми хочемо, і боротьба, ну, це завжди добре. Якщо ви переконали одну людину, це чудово. Так, і я зараз себе покритикую трошечки. Треба говорити з донбасянами. І краще, якщо з донбасянами буде не Львовка говорити, а донбасяні. Хоч нас ненавидять більш за все. Ви ж зрозуміли, моїх друзів Сашка Решетняка і Олександра Решетняка і Володимира Попова, їх катували звірячими способами перед смертю, бо вони луганчани. І вони підтримали інший бік. Луганчанам з іншого боку краще. Їм здається цим, ну, катам привід би був, але їм здається цим катам, що це от зрадники, там, щось таке страшне. А в чому зрада? От про зраду сказав добре одна хороша людина, він чоловік моєї подруги. Він сказав, що в 2014 році, що він служив в українській армії, і дав українській армії. Він каже, неважливо, чи хотіли, хтось хотів, щоб розпався Радянський Союз, чи не хотів. Але коли я пішов в українську армію, і я публічно дав присягу, то все. Всі люди мене чули, і він сказав про своїх друзів, близьких друзів, які його це вразило, він з емоцією сказав, що ну, як же вони пішли на інший бік, вони ж давали присягу поруч зі мною, вони зрадники. І оце от справді достойна відповідь. Тобто, зрадити насправді, якщо ви мали українське громадянство, а потім стали на інший бік, зраджуєте ви тільки Україні. І зрадники ті, хто зраджує Україні. А в Луганську всі там мали українське громадянство. Ну, окрім зелених чоловічків, яких там нема.
Ой, все, що я хотіла сказати, ну, в мене я не знаходжу сил ще з ними говорити. Ну, може, з часом це зміниться. Зараз я не в ресурсі, як популярно говорити. А далі щось вам покажу з побутового. А може, не покажу, бо вже нічого нема. Треба купити ще більше. Ну, я не з'їла її просто ще всю. Те, що купила, ще не з'їла. Ну, я вже й заморозила. Ну, не знаю, подивимось. Ну, а далі ще будуть ще якісь теми. Ви мене надихаєте. Так що дякую вам за увагу і лишайтеся зі мною. Всім привіт з Ірландії. Трошечки вам краси, не виходячи з будинку. Захід сонця. Коли я жила в Луганську, то я дивилась кожного вечора на захід сонця зі своєї спальні. А коли я жила з чоловіком в Ірландії, то на схід сонця. А зараз в мене вся квартира, я можу дивитись і на захід, і на схід. Ну, все, що не робиться на краще, це відсвічує, це не брудне скло. Вон моя машина. Так, вже 10 година, і в нас так ще світло.